Роботу зробили, а за неї нам не заплатили. Саме такими словами описує співпрацю з комунальним підприємством «Луцька міська клінічна стоматологічна поліклініка» графічна дизайнерка та власниця однієї з луцьких креативних агенцій Богдана Іщук. Дівчина у своєму профілі в Інстаграм розповіла, що головна директорка Луцької міської клінічної стоматологічної поліклініки Любов Яковчук начебто відмовилася оплачувати її агенції послугу розробки лого для поліклініки, яку Богдана робила восени. Телеканал «Конкурент ТВ» зв'язався з Богданою Іщук, щоб детальніше розпитати, як так вийшло, що після співпраці з комунальним закладом агенція не отримала чесно зароблених грошей. Дівчина розповіла, що почала співпрацю з стоматполіклінікою завдяки спільній знайомій.
Директорка поліклініки, вона має власну, ну, окрім того, що вона, власне, директорка поліклініки, вона ще веде приватну зайнятість, в неї є приватна стоматологія, і моя знайома займається з нею SMM. Вона мене порадила їй, і ми домовилися про зустріч. Домовлялися ми про зустріч через пані Ірину, як я зрозуміла, це її заступниця чи помічниця. От, ми домовились про зустріч очну, тобто я підійшла, власне, до них в поліклініку, ми обговорили всі деталі проекту.
Дизайнерка каже, що нібито зустрічалася з директоркою стоматполіклініки Любов Яковчук та прес-секретаркою установи Іриною Кудрею. Вони замовили у неї брендинг. Сюди входить і логотип, і фірмові кольори, і сайт та інше. Лучанка зазначає, що вони начебто дуже й дуже поспішали з цим.
І вони дуже поспішали з цим сайтом і попросили брендинг, власне, зробити швидше, ніж ми укладемо договір, бо це займає певний час, там поки бухгалтер це все оформить, поки ми їм надішлемо, підпишемо. Вони попросили розпочати це раніше, ніж буде укладений договір. От, що ми, власне, і зробили, бо дуже видались нам приємні люди та й класний проект, ну, типу, чому б не взяти.
Однак про це Богдана згодом пошкодувала. Дівчина розповіла, що все зробила, як просили. Однак директорці це не сподобалося і роботу довелося переробляти. Дизайнерка надала нам скріншоти листування з Іриною Кудрею, де це сказано. Однак після редагування усього проєкту та врахування всіх побажань Ірина Кудря написала, що директорці Любов Яковчук абсолютно не сподобалося все. І що цікаво, вони вже знайшли іншого дизайнера, який начебто зробить краще і дешевше. Це все можете побачити на скріншотах листування. Також в переписці йдеться, що оплачувати роботу Богдани та її команди вони не збираються, адже договору укладеного немає і робота не підійшла.
Вони дуже цікаво себе повели, бо вони надіслали номер і написали: от це наш юрист, ви можете йому зателефонувати.
От, я зателефонувала до їхньої юристки, вона зробила вигляд, що вона взагалі не при справах. Я сказала, ну, типу, у вас немає договору, то що я маю зробити? Йдіть, вирішуйте все до директорки. От, а директорка розводить руки, каже, я нічого не знаю, ви йдіть до юриста.
Тож Богдана Іщук оплату за витрачений час і зусилля так і не отримала. Дівчина бідкається, що над проєктом працювала не лише вона, а і її команда. А їм потрібно платити за щось зарплату. Узгоджена сума за роботу була $300. Тож виходить, що Луцька стоматполіклініка пошила в дурні креативну агенцію на майже 11,5 тисяч гривень. Дівчина навіть пропонувала знижку, аби хоча б повернути якусь суму грошей за витрачений час. Однак і від цього відмовилася директорка Любов Яковчук. Що ж, ми вирішили запитати і другу сторону цього інциденту – комунальне підприємство «Луцька міська клінічна стоматологічна поліклініка», а саме прес-секретарку КП Ірину Кудрю, яка, за словами графічної дизайнерки Богдани Іщук, була присутня на зустрічах з обговорення і замовлення і вела комунікацію з креативною агенцією. Давати коментар телефоном телеканалу «Конкурент ТВ» Ірина Кудря відмовилася та заявила, що не знає, про яку суперечку та з якою креативною агенцією йдеться. Натомість сказала надіслати інформаційний запит, що, власне, ми й зробили. Тож, чому Луцька стоматполіклініка вирішила, так би мовити, кинути на гроші компанію, з якою спочатку домовилася працювати, ми дізнаємося згодом.